Школа, школа лісова, а ми ній лісові студенти, вона, всім школам голова, на всі краї континенти, вона всім школам голова, на всі краї континенти, наші старші, друже, і жидо наші, дихаті. Учиті, добивай с у славній школі лісові, учитися, добивай с мети, у славній школі лісовій, це школа, школа лісова, усякої очать там штуки, скажи, що варта була, не нюхавши її науки. Скажи, що вата була, не нюхавши її науки, юначе старші дружити, біжи до нас, біжи, ще Учись і табивай смерти, у славній школі лісовій. Зимку все село, хату снігом замило Лід покрив поверхні рік, бо недавно новий рік по селу, вертеп співає, і з він всіх вітає, і усім тут весело. Ця зима прийшла в село, а у нашому селі. Є великі, є малі, є в нас хлопці, є дівки, є озера є ставки, є субаки, є курови Пасовиська і діброви. Біля церкви клуб стоїть, лизо танцю приходіть є в нас школа, є сільрада, і городи, і лохати, а під лісом джерело. Отакетов на село, на весні в нашім селі вже курлицю журавлі, розпускаються квітки, прилітають вастівки, люди ходять на поля, просинається земля, Від зими все оджило, ця весна прийшла в село. У селі, є великі, малий, є в нас хлопці, є дівки, я озера є ставки, є зубаки, є курови пасовиська, і дівроби, мола церкви клуб стоїть, лиш до танцю приході, є в нас школа є сільрада, і городи коло хати, а під лісом джерело. Отаке то в нас село, як літо прийде в село, Зразу стане весело, будуть чути дзвінки, звуки, бабів прийдуть внуки, люди поле обробляють, діти їм допомагають, сонце роздає тепло, літом ходить у село. У селі, є великі, є малі, є в нас, хлопці, є дівки, є озера є ставки, є собаки, є корови, пасовичка, і діброви, біля церкви клуб стоїть, лише танцю приходять, є в нас школа, є сільрада, і городи коло хати, а під лісом джерело. Отаке то в нас село, восемь в нашій селі, засилий ближче на землі, Пожовтів зелений гай, достигає урожай, люди урожай збирають, всі до праці залучають, холодніше, ніж було, Осінь ходить у село. Є великий, є малий, є в нас хлопці є дівки, є озера є ставки, є собаки, є курови, і діброви. Коло церкви клуб стоїть, лито танцю приході, є. в нас школа є сільрада, і городи коло хати, а під лісом джерело. Полеке то в нас село, файно хлопці на елша, шкода, що ковід нема, прийдуть дівки вже в суботу, буде малими роботу, баня знов запрацювала, всі хлопів повимивала, і тепер всім по приколу, це живе приходить школу у селі є великі, є малі є в нас, хлопці, є дівки, є озера, є ставки, є собаки, є курови пасовиська і діброви. Коло церкви клуб стоїть, лизо танцю є в нас